Доброго дня! Їде весело автобус, справ багато в нього є. До садка, цирку, школи пасажирів він везе. Діти, сьогодні ми з вами намалюємо автобус. Давайте його розглянемо. Автобус має прямокутну форму. Що в автобусі? Вікна, колеса. Намалюємо дорогу, по якій їде автобус. Автобус ми намалюємо з вами прямокутної форми. Подивіться, будь ласка, я намалювала заздалегідь. Ось який в мене вийшов гарний автобус. Підготуйте, будь ласка, фарби, пензлики. Один тоненький, а один трошки поширше такий пензлик, водичку і приступаємо до роботи. Автобус у нас буде помаранчевого кольору. Макаємо пензлик у водичку, зайву водичку знімаємо об кінчики стакана та набираємо. Намалюйте, будь ласка, прямокутник. У нас буде автобус. Ось такий. Розфарбуйте його. Рухаємо кісточку пензликом зліва направо. Повністю зафарбовуємо. Ось так. Проведіть, будь ласка, над прямокутником ось так відрізок. Ось так. Та з'єднайте його з прямокутником. Подивіться, будь ласка, що ж є ще в автобуса? Є вікна. Проведіть, будь ласка, Чотири прямі. Одна, дві, три. Це в нас, діти, будуть вікна. А що ще у нашого автобуса є? Кабіна, де сідає водій. Давайте намалюємо йому кермо. Проведіть, будь ласка, ось так прямо. І ось так. Це буде кермо для водія. Так, що ще? Давайте розглянемо. Колеса намалюємо. Ось такі чорного кольору колеса намалюємо. Подивіться, будь ласка, уважно на автобус. Що нам ще треба намалювати, діти? Фари. Який колір нам знадобиться, щоб ми намалювали фари? Червоного кольору. Миємо гарно пензлик після кожної фарби. Візьміть, будь ласка, і намалюйте фари. І ззаді ось фари в автобуса. Так, який в нас гарний вийшов автобус. Тільки чогось нам не вистачає. Діти, нам не вистачає. Треба намалювати дорогу, по якій буде мандрувати наш автобус. Візьміть, будь ласка, фарбу коричневого кольору та намалюйте дорогу. Ось, по якій буде їхати автобус. А щоб йому було їхати веселіше, давайте намалюємо сонечко. Сонечко, яке буде посміхатися на... Так, малюємо сонечко ось. Лучики примакуванням ось. Яке в мене вийшло гарне сонечко. Так, і що ще ми намалюємо? Подивіться, що на моєму малюнку ще є. Що? Хмаринки, так, синього кольору ми намалюємо хмаринки способом примакування, діти. Ось одна хмаринка, інша. Так.
Подивіться, який в мене вийшов гарний автобус. Бажаю вам мандрувати, знайомитись з новими місцями та країнами. Діти, чекаю ваші фотографії. До зустрічі, малята!